Чи знаєте ви історію появи свята Нового року, обряду прикрашання новорічної ялинки та появу самого Діда Мороза та Снігуроньки? Насправді це дуже цікаві історії, які беруть свій початок ще дуже багато років назад, більше двох тисяч. Насправді образ Діда Мороза – це міфологічний персонаж давньослов'янських племен. Його вважали покровителем зими та морозів. І люди у ті часи його дуже боялися. Його уявляли злим дідом із довгою бородою, який виморажував худобу, людей та посіви. Так як селяни його дуже боялися, то вони вирішили задобрити Мороза і залишали йому смаколики у різному вигляді. Стародавні слов'яни прикрашали замість ялинки дуб та березу в лісі, але прикрашання виглядали досить дивно. Традиція прикрашати саме ялинку з'явилася уже у кельтських племен. Так як у ті часи люди були язичниками, вони вірили, що принісши пожертви богам, вони їх задобрювали. У день зимового сонцестояння вони збиралися у лісі, розпалювали багаття, робили свої обряди жертвоприношення. Вони розвішували на гілках дерев нутрощі тварин та смаколики у вигляді їжі. Трохи пізніше, з появою християнської релігії, всі ці обряди почали вважати гріхом. І на зміну образу злого мороза прийшов добрий мороз. Злого мороза модифікували на доброго, який почав приносити сам подарунки, так, в родини, дітям, і він вже ніякого відношення не має ні до релігії, ні до обрядів. Образ молодої Снігуроньки також прийшов до нас від язичництва. Коли люди робили жертвоприношення людські, то найчастіше під такі жертви підпадали саме молоді дівчата. Їх відводили до лісу, прив'язували до дерева та залишали там на ніч замерзати. Таким чином вважалося, що злий мороз прийняв свою пожертву і не буде більше чіпати людей, худобу та їхні посіви. Саме дерево ялинка є дуже сильним оберегом та є символом нового річного циклу. У багатьох народів вважається, що саме ялинка є провідником до царства мертвих. Ну як вам історія? Сподобалась? Куди не поверни голову, всюди магічні обряди. Чекаю на ваш зворотній зв'язок у коментарях та ваші думки.